Всім привіт! Сьогодні я до вас з новинами стосовно нової легендарної героїні, яку ми зможемо отримати з обміну часток, а точніше з скринь обміну часток. Ми зможемо обміняти наші старі частки на нову легендарну героїню. І зможемо це зробити необмежену кількість разів. І поговоримо, що це буде за героїня. Це у нас героїня священного ордену, підтримки, типу сили. І вже дивимось на її навички, що вона у нас вміє. За один атакує одного ворога, 50% шанс накласти зменшення атаки, 50% на два ходи. І також має 80% шанс накласти збільшення атаки 50% на союзника з найвищим показником атаки. Тобто вона буде нашого дамагера бафати, при книжках у неї ймовірність 100%, а накласти зменшення атаки в неї буде ймовірність 70% при книжках. Це дуже непоганий шанс. І плюс це буде у нас дуже круто працювати з нашим дамагером від атаки на арені та на інших локаціях, де нам це буде потрібно. Переходимо до другої навички. Атакує всіх ворогів. 75% шанс скоротити тривалість усіх бонусів ворогів на два ходи. При книжках це у нас ймовірність 100%. Тобто вона буде знімати бафи з команди суперника і не потрапить у вівцю, бо вона у нас не накладає штрафи і, відповідно, вівця їй нічого не зможе зробити. Потім вона ще збільшує тривалість усіх бонусів союзників на один хід. І також лікує команду на 20% від власного максимального здоров'я. Тобто не від здоров'я ваших союзників, а від свого. Тобто можна розганяти велику базу її здоров'я. Подивимося, яка у неї вона буде. І буде дуже потужно лікувати нашу команду. Це дуже круто. Де це може знадобитися? На арені, на інших локаціях, зайвий підхил дуже-дуже класно буде працювати. І плюс вона ще збільшує бонуси усіх союзників. Тобто навіть можна буде спробувати її на клан боса. Далі я вам розповідаю, що вона далі у нас вміє. А її третя навичка оживляє всіх мертвих союзників із запасом здоров'я 50% і заповнює їхню шкалу ходу на 50%. І якщо показник захисту когось із союзників дорівнює показнику їхньої атаки або перевищує його, накладає на цих союзників збільшення захисту 60% на два ходи. І якщо атака союзника вища за захист, накладає на цього чемпіона збільшення атаки на 50% на два ходи. Тобто вона оживляє нашого союзника, Якщо він у нас від захисту, вона бафає його захист. А якщо від атаки наш дамагер, вона бафає йому баф атаки. Це дуже вже неймовірно. Плюс вона оживляє всіх союзників, не одного, а всіх. Плюс всі бафи, вона буде бафати збільшенням захисту, збільшенням атаки. Це просто космічно вже, тому що цю героїню можна буде дуже легко отримати. Плюс вона буде де корисна? На арені, на інших локаціях, на всіх локаціях. Це як арбітер у нас по факту виходить. І також далі переходимо вже її пасивну навичку, яка дуже просто корисна. Вона усуває з усіх союзників один довільний штраф на початку власного ходу. Наприкінці ходу накладає регенерацію 15% на союзника з найнижчим здоров'ям на один хід. Тобто як фаталіст або наша Туганарак. І це буде заходити в анкіл команди, також і на інші локації, на всі абсолютно ця героїня буде дуже-дуже корисна. І далі у нас іде у неї аура на всі локації 60% на точність. Тому ця героїня буде абсолютно універсальною, буде заходити як на арену, підземелля, на інші локації, дуже-дуже корисна. Тому обов'язково будемо її збирати, тестувати на підземеллях, на клан-босі і на всіх інших локаціях. Далі поговоримо про те, як же обмін часток у нас буде відбуватися таким чином. Одна частка легендарного героя – 1 бал обміну. А для балу обміну на скрині нам потрібно 5 таких балів. Тобто 5 часток – це буде одна скриня обміну. Але є нюанс, є ліміт на тиждень. Ми зможемо зробити тільки 10 скринь на тиждень. Тобто за 2 тижні ми зможемо отримати цю героїню. Це дуже легко буде нам зробити. Тому, думаю, що переважно через 2 тижні у всіх з'явиться ця легендарна героїня. Хто давно грав, хто, можливо, робив злиття і у нього залишилися частки. Тому дуже легко буде зібрати цю героїню. І що дуже важливо, що я вже казав на початку відео, це можна зробити і збирати дуже-дуже багато разів. Тобто можна буде закрити нам і фракцію для неї легендарних героїв заповнити. Дуже-дуже круто це буде працювати. На цьому у нас все. З вас вподобайка, не забувай підписатися. І якщо тобі потрібна допомога по грі, переходь в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу. Всім дякую за перегляд та мирного неба!